Ну що, шановні українці, будете мати зарплату в 20 тисяч гривень і не нижче. А якщо ні, то що буде? Отож, друзі, компанії, які до 22 листопада отримали статус критично важливих, зберігають його до 28 лютого 2025 року. Статус можуть анулювати з певних причин. Ну, певні причини я вам не буду називати. Я думаю, що ви в коментарях здогадаєтеся і хтось напише вам відповідь. Підприємства, які хочуть забронювати від мобілізації працівника, відтепер повинні платити йому заробітну плату не нижчу, як 20 тисяч гривень. Хоча написано у 20 тисяч гривень. Ну, на мою думку, що це може й бути більше. Ну, але точно не менше. Низка міністерств та обласних органів влади повинні встановити критерії, згідно з якими певна компанія отримує статус критичної, важливої для економіки держави, регіону, громади, галузі. В мене питання таке до наших менеджерів. А як ви думаєте, чи кожне підприємство здатне платити зарплату в 20 тисяч гривень? Навіть критично важливе для держави. Дорогі друзі, як ви думаєте, на логіку? Якщо є магазин продуктовий один, і там працює один-два працівника. Ну і, звісно ж, підприємець не має такої можливості платити заробітну плату в 20 тисяч гривень, хіба що він буде платити собі в мінус. Тобто він буде офіційно платити її і ще й доплачувати податки за працівника. Для того, щоб мати можливість забронювати його, і в цей спосіб підприємство, знову ж таки, не збанкрутує. І таких прикладів маса. Тобто беремо до уваги маленькі місцевості, бо тут все говориться про корпорації, великі компанії, холдинги. А де ж тут мова про простий народ? Про маленьких ФОПів і маленькі підприємства, де працює одна, дві, три людини. Вони не є критично важливими. Тобто життя інших українців уже не є важливим. Слухайте далі. Основні пункти про оновлені правила бронювання підприємств. Відстрочка від призову, встановлена Мінекономіки до набрання чинності постанови до 22 листопада, діятиме до 28 лютого. Це я вже казав. Відстрочки, призначені через Дію до 22 листопада, діють на той термін, на яких їх призначили, але не довше, ніж до 28 лютого. Відстрочку можуть анулювати, якщо буде відповідне рішення Мінекономіки або іншого органу влади, який її призначив. Тобто вам можуть відстрочку в будь-який момент анулювати, і ви нічого з цим не зробите. Тобто, якщо хтось зверху прийме собі рішення, що все, вам треба йти захищати Україну, ви відстрочку втрачаєте. Наступне.
Критично важливі підприємства, у яких цей статус закінчується до 30 листопада, зберігають його до 31 грудня 2024 року. Підприємства можуть отримати статус критично важливого, якщо у них немає заборгованості з податків та ЄСВ. Ну, хочу вам сказати, що в бізнесі така штука буває, що іноді хтось запізнюється з виплатами, наприклад, ви продали послугу чи товар, і той, хто у вас його купив, то він запізнюється з оплатою за цей товар. Ну, а звісно ж, ви вже мусите заплатити на наступний місяць податки, якщо я не помиляюсь, в Польщі це так працює. Не знаю, як в Україні, але в Польщі так працює. І тобі податкова блокує рахунок і так далі. І якщо на один день прострочка, то знову ж таки, що підприємство втрачає, знову ж таки, можливість відстрочки, а як же ж ті працівники, як їх сім'ї і так далі? Хто їх буде годувати? Наступне, друзі. Органи влади повинні протягом 10 днів сформувати чіткий перелік критеріїв, за якими підприємство отримує статус критично важливого для економіки, населення, сил оборони. Одним словом, друзі, тут ні слова немає про те, щоби рятувати бізнеси. Ну, от дайте мені відповідь на запитання. Якщо всі бізнеси збанкрутують, тому що обмеження, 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 а кожні обмеження – це багато підприємств буде просто знищуватися. Тому що вони не в стані будуть виконати ці критерії. Ми ще їх дочекаємося, друзі. Ви підпишіться на мій канал, і я обов'язково, як ці критерії знайду, я вам їх повідомлю. А вас, дорогенькі, прошу зробити максимальний репост і написати свою думку, що ви на рахунок цього думаєте, до чого менеджери допровадять. Нагадую всім, що, пам'ятаєте, перед тим, як війна почалася, нас переконували, що війни не буде. І ніхто нас атакувати також не буде. А що в кінцевому результаті вийшло? Я не перестану повторювати, що політики перед виборами, знаєте, як є приказка, ніколи так не брешуть, як до війни, після полювання і до виборів. Під час війни, о, поправочка, під час війни, до виборів і після полювання. Так от, я думаю, що ви все зрозуміли і усвідомили, що іде повне знищення підприємницької діяльності в Україні. Ну, або ж якщо ти комусь не занесеш, то ти також збанкрутуєш. Ні, ну я, можливо, помиляюся. І ті українці, які в Україні, зараз це підтвердять, зокрема підприємці. На сьогодні все.